Історія коледжу розпочалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році з діяльності Рівненської обласної сільськогосподарської школи з підготовки голів колгоспів та однорічної школи рахівників колгоспів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на їх базі було відкрито Рівненський технікум бухгалтерського обліку. Розбудувати новий навчальний заклад покликані були п'ять штатних викладачів та п'ять сумісників. Освіту здобували сто двадцять учнів технікуму. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в технікумі було всього чотири навчальні кабінети. Якісно новий етап в історії коледжу розпочався у дві тисячі шістнадцятому році, коли коледж увійшов в структуру Національного університету біоресурсів і природокористування України. Сьогодні відокремлений структурний підрозділ Рівненський фаховий коледж НУБіП України. Це сучасний навчальний заклад, у якому навчається понад тисячу вісімсот студентів денної та заочної форми навчання за освітнім професійним ступенем фаховий молодший бакалавр та за освітнім ступенем бакалавр бакалавр. Коледж здійснює підготовку за такими спеціальностями: облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, менеджмент, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, право, інженерія програмного забезпечення, кібербезпека, геодезія та землеустрій, будівництво та цивільна інженерія. За спеціалізаціями будівництво та експлуатація будівель і споруд, опорядження будівель і споруд та будівельний дизайн. Важливою складовою, що забезпечує надання якісних освітніх послуг у коледжі, є сучасна матеріальна база. У навчальному корпусі розміщено п'ятдесят шість навчальних кабінетів та лабораторій, тринадцять кабінетів і лабораторій об'єднані в комп'ютерно-інформаційний центр, який обслуговує двісті дев'яносто чотири комп'ютери. Для викладачів обладнано викладацьку з диспетчерською. Отримати методичні поради, обмінятися досвідом, ознайомитися з новітніми досягненнями педагогічної науки викладачі мають можливість у методичному кабінеті коледжу. Щорічно у коледжі проводиться виставка педагогічного досвіду і творчості молоді, на якій представляються методичні і творчі напрацювання колективу. Про високий фаховий потенціал педагогічного колективу коледжу свідчать нагороди за участь у міжнародних виставках, всеукраїнських конкурсах, олімпіадах. Так, за результатами участі у міжнародних форумах «Інноватики в сучасній освіті» та «Сучасні заклади освіти» коледж отримав одну бронзову, одну срібну, вісім золотих медалей та тричі ставав лауреатом конкурсу першого ступеню Викладачі Мартиновська Ірина, Качановський Олег, Русіна Неля, Якимчук Ірина стали переможцями всеукраїнського конкурсу «Педагогічний Оскар». Інформаційне забезпечення освітнього процесу здійснюється бібліотечно-інформаційним центром. Бібліотечний загальний фонд нараховує п'ятдесят чотири тисячі сто сорок шість видань. БІЗ забезпечує доступ до наукових ресурсів за допомогою чотирьох персональних комп'ютерів у читальницькому залі та надає консультації з користування електронним освітнім середовищем. В С П Рівненський фаховий коледж НУБІП України, державної установи Науково-методичний центр вищої та фахової передвищої освіти, Інститут модернізації змісту освіти. Практичне навчання студентів є невідмінною і однією із найважливіших складових процесу підготовки фахівців. Виробничі практики студенти коледжу проходять на сучасних підприємствах і в організаціях різних галузей господарства, освіти, торгівлі і державного управління. Укладені договори з проходження технологічної практики з сімдесятьма організаціями, підприємствами та установами. У дві тисячі шістнадцятому році створено міжкафедральну навчальну лабораторію, на базі якої можна здобути освітній ступінь бакалавр за спеціальностями облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, право, інженерія програмного забезпечення, геодезія та землеустрій та освітній ступінь магістра за спеціальністю І К Т в освіті. Коледж – один із небагатьох навчальних закладів фахової передвищої освіти України, якому вдалося зберегти заочну форму навчання. На сьогоднішній день тут навчається сто вісімдесят вісім студентів. Важливим структурним підрозділом коледжу є бухгалтерія. Працівники бухгалтерії забезпечують фінансову стабільність коледжу. Студенти, які навчаються у коледжі, мають можливість вдосконалювати свою спортивну майстерність. Спортивний комплекс складається з спортивної зали для ігрових видів спорту, тренажерної зали, відкритого спортивного майданчику із штучним покриттям, створеного виключно за кошти навчального закладу, спортивного майданчика з граєвим покриттям, стрілецького тиру. В освітньому процесі активно використовують технічні ресурси: двісті дев'яносто чотири комп'ютери, чотири ноутбуки, вісім проекторів, дві інтерактивні дошки, два широкоформатні плотери. Учасники освітнього процесу мають доступ до мережі інтернет та Wi-Fi. Сучасними приладами оснащений навчально-практичний центр із землевпорядкування. У дві тисячі двадцятому році у В С П Рівненський фаховий коледж НУБіП України створено студентське містечко, у якому Для здобувачів освіти створено незалежні соціальні побутові умови. На балансі коледжу перебуває два гуртожитки проектною потужністю вісімсот місць. Коледж стовідсотково забезпечує гуртожитком іногородніх студентів. Гуртожиток номер два неодноразово ставав призером республіканських і обласних оглядів студентських гуртожитків. Сучасні душові, кухні, місця для прання та сучасні комфортні кімнати. Все це до послуг здобувачів освіти. У гуртожитку номер один розташований медичний пункт, де можна отримати першу кваліфіковану медичну допомогу. Він повністю утримується за кошти коледжу. Діють протирадіаційне укриття на чотириста місць і найпростіше укриття дев'ятсот місць, що дозволяє проводити офлайн заняття в умовах воєнного стану. Смачно та за помірну ціну учасники освітнього процесу можуть поїсти в їдальні, яка розрахована на сто двадцять місць. В актовій залі на двісті п'ятдесят місць проводяться різноманітні конкурсні програми, концерти, зустрічі. Встановлено систему відеоспостереження за місцями загального користування. Ласкаво просимо до Рівненського фахового коледжу Національного університету біоресурсів та природокористування України.